Покатати. Я що, такий? І оці санкції – це те, чого боїться Путін. Це однозначно. Не, не. І особливо, дивіться, їх, е, е, як він там, Нацбанк, да, Нацбанк і інші органи, вони вже оголосили росіянам план підвищення.
А Федеральна резервна система маєте на увазі чи російський Нацбанк?
Я не фінансова, я маю на увазі, ну, Госплан, Держплан, хто, хто там в них цю функцію виконує.
А. Центробанк в Росії. Ну.
Да, Центробанк, правильно. Вони ж оголосили свій прогноз на підвищення цін на всі енергоносії. На кожний рік. Вони їм намалювали вже цей рік, наступний, ось, двадцять восьмий і так далі. На газ, на електроенергію, на все. В них вже почалося зростання тарифів, е, курси і все таке інше. І тому одразу, да, угода, санкції і якийсь новий раунд перемовин. Як йдуть ці перемовини, ми можемо лише здогадуватися, бо частина їх йде в публічному просторі, частина, безумовно, в емісари, поїхали, передали привіт, передали те. Е, розумієте, складний процес. Але Трамп його веде, і в нього є запас часу. В нього тільки перші сто днів закінчилися. Він він сплясав там на своїх сто днів, бачили його танець ритуальний там такий, сплясав туди-сюди і оголосив, що починається другі сто днів, пані, розумієте?
Угу.
<laughs> Ну, от ще раз, це, ну така вона, отак, отак у них робиться зараз політика. Ну, що ми можемо тут зробити?
Ну, але треба визнати, що він всіх цих сто днів, він світ весь тримав так, що всі сиділи і дивилися за ним, тільки що він робить.
Ну, і продовжує, да, і продовжує, да, розумієте, і продовжує тримати.
Да.
І саме тому, я вам чесно скажу, безумовно, я особисто почитаю для себе, зроблю висновки по цій умові, але я приблизно, мені, ну, практично все зрозуміло, там є технічні нюанси, я вам зараз про, прокоментую. Потім зберуться фракції. І, ну, так само буде обговорення. Я не знаю, може це восьмого числа. Та, ну, будемо, уряд зараз і президент будуть давити, щоб якомога швидше, щоб ми не затримували, не, не, не цькували от, от ту сторону знов, розумієте, не дратували.
Швидше.
І це правильно. По уму треба було навіть не розпускати зараз депутатів, а продовжувати, мабуть, щоб сього, завтра треба було, по суті, засідати. Завтра треба було в суботу засідати по цій угоді. Ну, чесно, я вам скажу оце. Але побачимо, як це буде. І далі зала буде визначатися, бо ви ж розумієте тонкий нюанс. Ви ж розумієте, що жодних правок до цієї угоди ніхто ж, ну, ну, ну вони ж неможливі.
Не дасть зробити, да?
Ну що, ми внесли правки, наш уряд що, відправив Свириденка ще одним літаком, літи туди, Юля, Юля, <laughs> наші правки там, ну, навряд чи.
Назад.
Це буде політичне рішення. Або ми за якийсь процес до миру,